Друзі, привіт! Сьогодні у нас жарена картошечка і отака свинина консервірована, пащет такий, і отака свинина, таке якесь плече написано. Свинина, ось. Отака. І отакий пащет. Такий школьник намальований на пащеті. Ось. Такий. Такий пащет будемо пробувати. Тут така, ну, очевидно. Таке інтересно, що намальовано, як відкривається. Намальовано, що не ключом відкривається, а так. Ну, зараз в кадрі видно. Так відкривається. Будемо відкривати. Така здорова. Скільки ж тут грам його. Така свинина і така ця капля така, наче як вона, форма. 745 кілоджоулів. 100 грам це воно чи що? Може бути 100 грам? Чи більше? Ну, вона важка така. Тут свинини 100 грам. 340 грам. Ось спереді написано 340 грам. Збоку шукаємо. Такий ключ інтересний ось. І вгору підняти і на себе тягнуть. Ну, тут відкриємо. Ого, це здоровий ключ. Вгору і на себе. О! Відкрив.
Відкрилася. Свинина відкрилася. Це теж якийсь пащет, це він з свинини. Чи що це? Такий. Тоже так відкривається. Ми цей відкриємо. Це дуже важко. О! Відкрив. Такий маленький. А чуть таким настоящим сільським м'ясним пащетом. Такі у нас пащети два. Ось він так виглядить. Оцей ось отакого виглядить. Будемо з картошечкою їсти. Картошка вже остиває. Такі куски він ламається на м'ясні. Сюди висипемо. О. Такий ось холодець всередині є. Ось попробуємо поламати на кусочки. Так. І зробимо ще бутерброди. <clears throat> А з цього зробимо на хліб намажемо. Таке у нас буде свинина. Мабуть, не намажеться. Хто знає. Мажеться, мажеться.
Так по намазці, ну, з холодильника не сильно удобно мажеться, ну можна намазати. Десь 6 по намазці, 6 з 10. Ну, він мажеться. Да, десь 6. Його можна намазати, хоч де він з холодильника, якщо його в комнатній температурі мають хранити, то буде лучше мазатися. Такий буде у нас сьогодні свині делікатеси. Такий делікатес. Ще один зробимо. А це домашній хліб, потім ми ще з домашнім хлібом будемо пробувати. Ну да, так 5 десь, на 5 мажеться він. Неудобно. Він такий м'ясний, на натуральний пащет такий м'ясний свиний. Домашній. Він, ну, так домашній і мажеться. Такого. Більш-менш намазали його. Ми попробуємо розігріти його. Картошку, <laughs> щось вона холодна. Картошку розігріємо в мікроволновці. Таке блюдо велике влазить, якраз воно по розміру. Воно щось чи 30 сантиметрів щось об'єм, я вже й не пам'ятаю. Тут воно там де віконечко таке, наче трохи вигнуте. І скрізь на минуту поставлю. От крутиться, гріється. Тепленько хочеться картошку, вона поки камеру виставив, <laughs> воно охладилося. Де вже.
О, щось шипить. Шинка може зірватися на кусочками. Бо пробуй, яка вона тепла. О. Приготовилось. Пара йде. Хто знає, нагрілось. Отако. Як воно тут? Ну, гаряче. Картошка нагрілась. Ще дегустатору нагрію шинку. <laughs> Замерзла.
Не надо.
Не треба, каже дегустатор. Ну, ще трохи підігрію, бо щось воно таке чуть-чуть тепленьке, миска здорова. Я так поняв, вчора кусочок піци маленький домашній підігрівав, да? І воно прямо його скип'ятило, прямо той. Ну такий добрий був. На минуту став. А коли було три кусочка, то вони не так нагрілося, це зразу пара почала йти. А що таке? Хочеться таке тепленько. Я взяв оцей сок, такі соки люблю я. Кожен день отакий сок п'ю. Ну да, це м'ясо. Натуральне м'ясо свине. Мультифрукт річ отаке. Ну, тут є таке жовте з цим. Ну, мультифрукт. Така ще наче красна є бутилка. Такі люблю соки. Буду з соком. Будеш сок?
Добре такий з холодильника. Освіжаюче. Щось воно там звариться. Це 800 Вт, це багато на розігрів, мабуть. Пара йде. Оце вже миска гаряча. Нагрілась. Це вже нагрілося. Треба на 800, то на 1,5 минути ставити, щоб воно гарно нагрілося. Знаєш? <laughs> Дим іде з нього. Ну, чуть таким свіжаком, свининою чуть. О, гаряча. Добра така картошка жарена. Цей пащет добрий. Це типа якийсь школьний пащет, в школу брати з собою. Добре, він такий трохи остив, наче це як нагрів був. Одразу таким було свининою сильно чую, а це такий вже приятний вкус. Ну, такий натуральний оцей саме пащет. Чи як він називається?
Саме м'ясо насипано. Тушонка така, типа. Тут є така, що якісь жили, самий холодець, тут тільки трохи було на дні, чи де там таку холодцю. І тут теж в пащеті було. Але саме м'ясо. Мені таке, щоб м'ясом чуть не сильно так. Ну це добре, такий приятний вкус. Тут видно, ніяких не жил нема, саме м'ясо видно. Ну це 10 з 10. За пащет і це 10 з 10. Дуже добре. Ще візьму попробувати оцю на хліб. <clears throat> Ось такий хліб домашній. Це таке наче більш смальцем якесь. А це м'ясо чисто. Така банка м'яса. Ну, якраз такі дві банки можна в кашу взяти. Це буде цілий казанок каші, 5-літровий чи який там. Я часто таке в поход, як іду, то беру такі всі консерви. Каша пшоняна, таке, разна така. Ну, таку роблю на кострі. Казанок підвішую. Ось як буду йти, то візьму і камеру з собою. Ну, так багато всього брати.
Новий тент заказав, сьогодні на днях привезти. Якраз до походу готовлюся, буду в поход іти. Добра картошка сьогодні таке. Хто знає, чи в магазині у нас таке є, щоб саме м'ясо було. <clears throat> Первосортне м'ясо саме. У нас обично як я ж оці ковбаси сам роблю різні. І прошу мені, кажу, гарне м'ясо, кажу, виберіть, я буду ковбасу робити, кажу, щоб мені фарш потім зробити. Там ще є таке, що зразу фарш можна зробити у магазині, там, наприклад, на базарі, в магазині, так, на ринку. Вони кажуть, ти що, таке м'ясо? Хто ж таке, каже, на ковбасу бере? І показує там такі шкурки всякі, <laughs> такі обрізки, такі, отаке, каже, на ковбасу ж беруть. А що ти, каже, за таке м'ясо береш? Це, каже, на якісь такі блюда, Шашлики, таке, а на ковбасу, каже, то таке бере, там всякі такі ці шкури, беруться шерсть, каже, ти що, каже. <laughs> Вони не розуміють люди. А мені подобається, щоб така була, ну, класна ковбаса, я роблю хороші. Ось може бути доставки, ну, ці бистріші якісь, я зможу вам свіжу, прямо теплу доставляти додому. Може, це будуть нові кур'єрські доставки роботами. Попробуйте, яку я ковбасу роблю. Ой, наївся теж. Дегустатор наївся.
Який ти це така жирна така прямо.
Каже, дегустатор відкривай, каже, якихось, каже, 3-5 банок, каже, відкривай. Я кажу, ну ти що, кажу. Я кажу, і це не з'їмо. Ще все осталося трохи, значить, дегустатор доїсть?
Ні.
Ні, вже не доїсть. Вже трохи ще осталося такого цього м'ясного. О, сок класний. О. Хліб домашній добрий получився. Ми там відео не показали, вже в кінці так готовили. Там вже тісто оставалося і хліб. Ну вже тут должен бути весь був хліб. <laughs> Ну, получилося, що і піца, і пиріжки получилися.
Це прям саме м'ясо.
Саме м'ясо таке, первосортне таке.
Коробочку.
Така коробочка. Первосортне таке м'ясо. Ну, таке. Це типа як шинка воно називається. Ну це класно.
Що?
Таке в баночках є там отакий один тільки кусочок м'яса, а тут якесь желе, таке всяке якісь жили.
Так все м'ясо.
А тут все м'ясо натуральне. Саме таке первосортне м'ясо. Що, друзі, такий був обзор. До зустрічі.